Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі, короткий інформаційний випуск новин. Раніше, чотирнадцятого жовтня, у день релігійного свята Покрови Пресвятої Богородиці, Україна відзначала День козацтва. Дату, що символізує мужність, силу та волю до перемоги. Минулого року історична значимість цього дня відновилася і указом президента України чотирнадцятого жовтня ми святкуємо День захисника України. З нагоди цього урочисте зібрання відбулося у стінах Хустської райдержадміністрації.
Цього року Україна вперше відзначає День захисника України чотирнадцятого жовтня, який відзначений вихідним. І це не чергова червона дата у календарі. Це день пошани тим людям, які не тільки гідно і мужньо боронили і боронять свою державу від агресора, а й щодня роблять вчинки, варті уваги. Свої вітання захисникам України в цей день віддали керівники влади всіх рівнів. Область на урочистостях представляв заступник голови облдержадміністрації Михайло Рівіс.
Я щиро вітаю вас, хлопці, з вашим святом. Це не тільки свято хлопців, які носять форму, це форма, е, свято захисників вітчизни. Це свято тих, хто допомагав.
Долучилися до привітання очільники району. У своєму виступі голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій нагадав усім присутнім про значення цієї дати для кожного українця і її актуальність сьогодні. Слова шани захисникам вітчизни звучали і від Хустського міського голови Володимира Кащука.
Я щиро вас вітаю з цією подією. Я вам всім бажаю доброї вдачі, Божої благодаті, покрови Пресвятої Богородиці, щоб захищали всіх нас, всю нашу родину, всю нашу сім'ю у місті, в районі, в Закарпатті і в Україні в цілому.
Традиційно найкраще отримали грамоти з нагоди Дня захисника України та за вагомий вклад в її територіальну цілісність та бездоганне виконання службових обов'язків. Всіх присутніх порадували виступи лауреатів різних вокальних конкурсів Валерії Антал та Лілії Тудовші.
Ми є діти України, хлопці і дівчата, рідний край наш Україна, щедра і
Тож побажаємо всім захисникам нашої держави і надалі на такому високому рівні і так мужньо виконувати свої обов'язки, адже завдячуючи їм, ми віримо у краще майбутнє своєї України.
Підкупу виборців не місце на цьогорічних місцевих виборах, наголосив голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій на минулотижневій тематичній нараді. Необхідність протидії корупції на виборах до місцевих органів влади стала головною темою зустрічі з апаратом районної адміністрації, представниками правоохоронних органів, селищного та сільських голів району та освітян Хустщини. Деталі цієї наради розповість наш наступний відеоматеріал.
Останні повідомлення деяких ЗМІ та розмови серед громадян щодо можливого масового прояву підкупу виборців на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня спровокували численні перевірки та скликання профілактичних нарад по запобіганню таких фактів. Так, нещодавно головою Хустської районної державної адміністрації Назарієм Павлієм була ініційована нарада щодо запобігання корупції на виборах.
В Україні є проблемою підкуп виборців загалом і в Закарпатті зокрема. Закарпаття стоїть, я б сказав, десь на одному із перших місць по підкупу виборців. От я вирішив для себе, і відповідні наради були проведені на найвищому рівні, що нам із вами слід зібратися, як людям, які найбільше контактують із населенням, людям, які мають безпосереднє відношення до держави, які мають до державної служби, до роботи в органах державної влади безпосереднє відношення, щоб і ви зробили висновки для себе, і щоб ви донесли все сьогодні почуте до тих, із ким ви контактуєте, із ким ви працюєте, з ким ви зустрічаєтеся, говорите, п'єте каву. Всім передайте і всім максимально роз'ясніть про, про те, що вибори сьогоднішні, які у нас пройдуть цього року, ми будемо максимально, максимально контролювати і максимально намагатися тримати руку на пульсі, щоб не допустити підкупу виборців, як у нас відбувалося до цього часу.
Також присутні на нараді мали змогу ознайомитися із законодавством стосовно відповідальності за корупційні дії під час виборчого процесу.
Наша область десь займає там одне з перших місць по цьому. На даний час поки що, слава Богу, у нас таких фактів немає, і я надіюся, що у нас таких фактів і не буде, і правоохоронна система району, прокуратура, міліція, служба безпеки будуть робити все для того, щоб таких фактів не було, а якщо вони будуть, щоб вони своєчасно присікалися. Закон прямо забороняє застосовувати підкуп як дію, що перешкоджає, прямо забороняє застосовувати підкуп І перешкоджає вільному формуванню та волевиявленню виборця. У частині четвертій статті шістдесятої Закону про місцеві вибори вказано, що заборонено проводити передвиборчу агітацію, що супроводжується наданням виборцям грошей чи безоплатно або на пільгових умовах, цінних паперів, кредитів, лотерейних білетів, товарів, що містять візуальні зображення, назви, символіки прапора місцевої організації партії, яка є суб'єктом виборчого процесу, політичної партії, місцева організація, якої є суб'єктом виборчого процесу, або інших агітаційних матеріалів, за умови, що вартість таких товарів не перевищує п'ять відсотків розміру мінімальної заробітної плати та інших матеріальних цінностей або робіт чи послуг. Разом з тим, у Кримінальному кодексі України використовується таке поняття, як неправомірна вигода. Згідно з ним, підкупом виборця вважається як надання неправомірної вигоди виборцю, так і пропозиція чи обіцянка в її наданні. Неправомірна вигода включає в себе кошти чи інше майно, переваги, пільги, послуги або нематеріальні активи. При цьому, на відміну від закону, в кодексі вказується, що відповідна сума або роздача продуктових наборів чи інша подібна дія вважалася злочином, має складати більше трьох відсотків розміру мінімальної зарплати. Така вигода може надаватися за те, щоб виборець взагалі не йшов на вибори або проголосував більше одного разу, голосував за конкретного кандидата на виборах, кандидатів від політичної партії, або ж передав виборчий бюлетень іншій особі. Такі дії караються обмеженням волі або позбавленням волі на строк від двох до чотирьох років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком від одного до трьох років.
На період цьогорічних місцевих виборів хустськими правоохоронцями створена оперативна група по якісному реагуванню на всі правопорушення. Назарій Павлій запевнив, що він, в свою чергу, також буде тримати руку на пульсі всіх подій і зробить все від нього залежне, щоб протидіяти корупційним проявам на виборах.
Як відомо, благодійним фондом ОВЕС запроваджено всеукраїнську акцію зі збору та переробки пластикових пляшок та окремих кришок-закруток для протезування воїнів АТО. Долучилися до цієї акції і активісти міста над Тисою. Громадська організація «Фойта» ініціювала цю акцію і у рідному місті. Про поточні результати даної акції та участь в ній відомого в краї підприємства «Аве Виноградово» детальніше у матеріалі Жанни Ганусинець.
Сьогодні пластикова пляшка та кришечка, виготовлені з різних видів пластику і подроблені в гранули, широко використовуються як сировина для протезування. Також пляшки з покришками продаються, а виручені кошти витрачаються на протез конкретного бійця. Тож дана акція водночас вирішує дві проблеми – екологічну та соціальну. Активно допомагають воїнам АТО у протезуванні і громадські активісти міста Хуста.
Проводить акцію взагалі-то по всій Україні благодійний фонд «Овіс». Він започаткував таку традицію збирати кришечки, щоб допомагати і навколишньому середовищу не забруднюватися, і нашим бійцям, які потребують протезів. Тому що із цих кришечок виготовляються певні деталі для протезів, а решта по дуже високій ціні погодився закупляти в Броварах, здається, приватний підприємець, який платить найбільшу в Україні суму за кілограм цих кришечок. І гроші також на протези відправляються. Мене попросили долучитися із волонтери із Харкова, із групи Help Army, з якими ми співпрацюємо плотно. Я погодився, розклали багато в місця, в місцях по місту, дозволили нам встановити ящики.
Свій вагомий внесок у цю благородну справу зробило і товариство з обмеженою відповідальністю «Ава Виноградово». За словами виконавчого директора Адальберта Жидика, підприємство постійно допомагає нашим захисникам, долучившись до акції з початку проведення АТО.
За цю акцію ми практично дістали, дізналися з інтернету. Раніше ми фактично за неї тільки узнавали, де є у нас на території області пункти, де би ми могли допомогти, будемо казати, через волонтерів долучитися до цієї акції. На щастя, нам вдалося вияснити, що такі пункти є як у самому місті Виноградові, так і у місті Хуст через волонтерів, які співпрацюють із бійцями, які побували в зоні АТО або там проводять службу. Ми, звичайно, прийняли відповідне рішення зразу ж прийняти акцію, в цій акції безпосередню участь, тому що наше підприємство відомо, що працює з побутовими відходами. Ми проводимо селективний збір, тобто картон, папір, пет-флакони, і це дуже доречно, щоб ми фактично тоді ті обсяги кришечок, які ми зібрали, вирішили здавати не на вторинну сировину, а для потреб бійців АТО.
Тож закликаємо всіх небайдужих громадян долучитися до такої необхідної в даний час акції. Шукайте місця збору пластику у торгівельних мережах та громадських місцях.
чотирнадцятого жовтня християни східного обряду відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Історія цього свята тісно пов'язана з українським козацтвом, яке вшановували цього дня, а зараз вшановують і сьогоденнішніх захисників України. Більше про це у нашому релігійному відеоматеріалі.
Це велике християнське свято було встановлене на Русі в кінці десятого, на початку одинадцятого століття. За переказами, йому передувала подія, що відбулася в місті Константинополі у Влахернському храмі чотирнадцятого жовтня дев'ятсот десятого року, де зберігалася велика християнська реліквія Риза Богородиці. Йшла війна, місто було оточене сарацинами і практично уже не могло оборонятися. Під час всеношної, що відправлялася у храмі, юродивий Андрій, якого знали як дуже побожну людину, побачив видіння. Над людьми, що молилися, з'явилася Богородиця разом із ангелами та святими. Вона прикрила людей своїм омофором і молилася разом з ними. Юродивий сказав, що бачив Богоматір, яка плакала над людьми і молилася за мир. Віруючі повірили, що Богородиця опікується світом, пильнує людство, застерігає його жити у мирі та спокої. Візантійцям вдалося зняти облогу і перемогти сарацинів. Відтоді і відзначається свято Покрови Божої Матері. Тоді ж у десятому столітті прийшло воно на Русь, і з тих часів святкується чотирнадцятого жовтня. Здавна свято Покрови Пресвятої Богородиці особливо вшановується в Україні. Саме на честь Покрови освячено більшість козацьких церков. Покровським був головний храм Запорозької Січі, бо з перших років свого існування українське козацтво в своїх молитвах зверталося до Божої Матері з надією, що Пречиста покриє своїм омофором під час відстоювання прабатьківської віри чи звільнення братів і сестер з бусурманського полону. І хоча козацьке військо зазвичай було нечисленним, як і колись захисники Константинополя, але Божа Мати так само милостиво розкриває свій святий покров над тими, хто з вірою християнською звершував праведну справу.
А зараз до вашої уваги традиційна статистика народжуваності. За даними Хустського пологового будинку, у період з п'ятого по одинадцяте жовтня народилося тридцять семеро немовлят. З них двадцять один хлопчик та шістнадцять дівчаток. Найбільша вага чотири кілограми шістсот грамів, найменша вага два кілограми п'ятсот грамів. Вітаємо сім'ї з поповненням, а маляткам бажаємо рости здоровими та щасливими. Це була вся інформація на сьогодні. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. На все добре, хай вам щастить!